Просто я знаю, що все не так. Я не хотіла тебе скривдити. Я чула, ти ангел. І тебе теж показують за гроші. Адже в тебе є крила, чому ти не полетиш? Не можеш? Або, може, тобі нема куди летіти? А я й не думаю нікуди йти. Хоча й навчилась відкривати ящик. Спочатку я дуже сумувала, що всі ось так мене розглядають, кидають кульки, ставлять ці дурні запитання, а потім сама не знаю, як сталося. Мені сподобалось. Так, мені подобається в цирку, адже в цирку я справжня артистка, мені навіть аплодують. А кому б я була цікава, бігаючи по лісу, хіба що мисливцям? Спочатку я дуже соромилась свого вигляду, а потім подумала, що, напевно, це доля. Все ж таки шкода, що ти не вмієш літати. Я так шкодую, що та блискавка не дала мені пташиного тільця. Мені було приємно з тобою познайомитись. Хотіла б я, щоб за мою виставу платили 5 центаво. Завтра ми їдемо в турне по узбережжю. Прощавай, старий, дуже старий сеньор із величезними крилами, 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 крилами.